Інше питання, яке на рівні чуток циркулює, і однак ці чутки останнім часом почали підтверджуватись певними вже об'єктивними і довіреними мені джерелами. Перше стосується того, що місцеві мешканці кажуть, що активізувалася, ну, скажімо так, назвімо її сепарня, якась агентура противника в Херсоні, вивішуються різноманітні там ворожі банери, листівки по Херсону. Я припускаю, що така ситуація, в принципі, була цілком ну, постійною, системною впродовж усього періоду після звільнення Херсону, тому що так чи інакше Херсон – це фронтир, це передова протистояння противнику, і як не намагаються наші війська всіляко утримувати буферну зону до Херсона, це, в принципі, зараз дається успішно, але від того коробить росіян не менше. І от вони агентуру свою сплячу останнім часом доволі таки активно задіють в Херсоні, і це мені місцеві мешканці скаржилися, що, мовляв, побоюються, аби не було тут якихось активностей від противника. Вчора вже почали говорити бійці певні про те, що очікують на певні активності противника. Проте я хочу всіх заспокоїти, сподіваюся, що мій аналіз ситуації того, що відбувається на Херсонщині, буде правдивий і правильний. Він полягатиме у тому, що росіяни справді будуть найближчим часом, напевно, що продовжувати, так би мовити, іти в ва-банк, пробувати розтягувати фронт, пробувати якось виманювати наші резервні підрозділи, тому що я вже про це неодноразово говорив. Вони кинули зараз все, абсолютно все, що мають, от все кидають у бій. І зараз ми перебуваємо в ситуації, коли, давайте короткий відступ від теми, коротесенький, обіцяю. Ми перебуваємо в ситуації, коли ворог тупо тисне нас кількістю. Він задавлює. На тому ж таки Курахівському напрямку, до якого ми зараз дійдемо, їх супербагато. Нас, в порівнянні з ними в цій ситуації, значно менше. Але задача наша зараз, і це гарантовано, що ще кілька місяців буде тривати от загальна оборона наших військ, з подальшим переходом до якихось більш активних дій у відповідь. Як довго буде це? 3, 4, 2, 1 місяць, півроку. Це залежатиме не лише від України. Це залежатиме також і від Сполучених Штатів, від Дональда Трампа, обраного президента США, який буде, ну, вочевидь, від його швидкості усвідомлення, що Путін – це не є особа, з котрою можна домовлятися, недомовлездатна особа. От відколи швидко Трамп зрозуміє це, відколи швидко він обпечеться своєю новою, дещо шаленою командою, яка наробить справ всередині країни, от від цього буде так само залежати можливість України і щодо наступу. Вчора президент, даючи інтерв'ю Українському радіо сказав, що він впевнений, що війна в Україні завершиться швидше за президента Трампа, тому що він більш такий дієвий та рішучий у своїх рішеннях. Ну і от, власне, від цього я переконаний, що Трамп розчарується, що з Путіним домовитися не можна. І от наскільки швидко він до цього дійде, усвідомлення, настільки фактично буде залежати, як довго нам доведеться бути в обороні. А от потім, коли це закінчиться, буде досягнуто певної стабілізації, буде досягнуто певного паритету, коли росіяни перестануть іти в all-in, максимум досягаючи до тієї ж таки інаугурації Трампа, тоді будуть і у нас шанси. Це така загальна стратегія, дуже, дуже оптична стратегія, так би мовити. Тоді ворог буде зупинений. Росіяни не переживають не найкращі часи. Слухайте, вони не просто так, не з хорошого життя, от відверто кажучи, зараз тягнуть до України, ну, буквально таки корейську техніку. Я думаю, що ви бачили ці фото, ці відео. Зараз спробую знайти фото, щоб показати, власне, це фото, котре стосується того, що, ну, по факту росіяни, ну от, це позавчора по території Росії вже пересувалися північно-корейські самохідні артилерійські установки. Коксан вони називаються, і то їхня назва не зовсім відповідає тому, якою вона є насправді, тому що фактично про північно-корейську техніку ніхто не знає толком, що це за техніка, як вона стріляє, які в неї характеристики, бо це дуже закрита країна. Але навіть з цієї закритої, недорозвиненої країни Росія зараз тягує артилерію. Цієї артилерії не так багато. У мене є певні дані, зокрема від моїх друзів-розвідників, які я поки що вважаю, що ну некоректним виносити в ефір, але повірте, там ну не так багато цих САУ, декілька десятків. Це не є якась феноменальна допомога. Найцікавіше, що це просто на тобі, Боже, що мені не гоже, каже Кім Чен Ин Путіну, і просто кидає йому 170-міліметрові САУ. Що означає 170 міліметр? Це той калібр, якого немає ніде в світі і ні в кого в світі, окрім як Північної Кореї. Тобто він йому дає свої САУ, він йому буде давати далі свої боєприпаси, підсаджуючи вже велику вторую армію міра на голку Північної Кореї. Розумієте, про що це свідчить? Це означає, що в Росії не все гаразд, якщо вона вже тягає техніку із КНДР. Так, хтось каже, ну але ж вона тягає, але ж вона отримує, але ж вона компенсовує. Так, тягає, отримує, компенсовує. Але це все рано чи пізно закінчується. І от до цього часу нам треба втриматися в обороні якомога міцніше та стійкіше. Тепер повертаємося до Херсону. Росіяни, кидаючи свої ресурси всі на всіх абсолютно напрямках, в тому числі В цій канві треба розуміти, що от покерною термінологією в all-in йдуть росіяни, і Запоріжжя треба розуміти, і їхні максимальні втрати на фронті, зокрема в числі особового складу, і потенційну активізацію Херсонського фронту, про яку от я зараз кажу, про певні чутки. Але це не буде повноцінна операція, це буде бої за острови Херсона, за ось, власне, вплив на цю буферну зону. Острови Херсона – це дуже ж таке широке поняття. Ось тут. Це все, по суті, що острови Херсону. І за них будуть інтенсивні бої. Більш того, вже вчора були зафіксовані перші доволі такі інтенсивні бої, якраз таки за Херсонські острови, і де, як стверджують деякі джерела, росіяни дуже активно відправилися кормити дніпровських раків. От що там зараз буде. Бої за острови, не за Херсон, не за Запоріжжя бої, а бої виключно тактичні на фронті. Хоча Херсон, звісно, що є значно ближчим фронтиром, аніж ним є Запоріжжя. До речі, між іншим, на Херсонщині і на Запоріжжі, якраз таки в цьому південному секторі, про який зараз окупанти просто потужно палають своєю пропагандою, що ух, ми тут зараз будемо дуже потужно бити українців, по них якраз таки навпаки прилітає зворотньо наша авіація. Не дуже часто вона це робить, але воно, ну, принаймні на відео це з'являється. Може, і воно частіше відбувається на практиці, але ті наші авіаційні спроможності та можливості, які все ж є, використовуються по максимуму. Саме тут, на півдні, в Запоріжжі знищуються пункти управління, і я показую ці відео. Там і хаймарси працюють, і скупчення противника, і полігони ворога знищуються. Сили безпілотних систем дуже добре підключилися зараз до Запоріжжя. Врешті-решт, наша авіація, відео подальше, наступне з лівобережжя Херсонщини зняте, де розвідувальний дрон коригує удар тактичної авіації. 114-та Івано-Франківська бригада тактичної авіації бомбами або GBU-39, або SDB, ну, от такого плану керованим озброєнням, просто насипає по командному пункту батальйонного рівня противника на лівобережжі Херсонщини, на лівому березі Дніпра. Дуже, скажімо так, близька для мене бригада 114-та, бригада тактичної авіації Івано-Франківська. Тому молодці хлопці, і я просто, ну, серце радіє, коли я бачу взагалі роботу авіації, тому що це те, до чого ми маємо дійти. Без авіаційного бодай паритету буде, ну так, Не дуже багато хорошого, тому я сподіваюся, що все ж таки ми рано чи пізно це станеться. Між іншим, найближчим часом, ну, вже взагалі-то 16 листопада, так, і очікуємо постачання перших міражів, про 6 яких повідомляли вже французи. Ну, це така ситуація на півдні, тому я дуже вас прошу, не ведіться на оцю от маячню про те, що катастрофа, біда, все погано, скоро нас всіх захоплять і зламають наш опір.